Природничий факультет Житомирського університету не випадково став місцем проведення наукової конференції. Впродовж тридцяти п'яти років тут діє малакологічна школа, керована доктором біологічних наук професором Агнесою Стадніченко. Серед її вихованців – лауреати премії «Сорос», стипендіати Кабінету міністрів та лауреати премії Президента України для молодих вчених. І це не всі заслуги та здобутки житомирських малакологів. У їх доробку більше тисячі наукових публікацій, а також популяризаторські роботи. Така увага до молюсків легко пояснюється, говорить одна з організаторів конференції.
Справа в тому, що ці тварини мають надзвичайно велике значення в екосистемах планети Земля. Ну, по-перше, вони дуже важлива ланка ланцюгів живлення. Їми багато хто харчується, вони багато чим харчуються. По-друге, вони мають важливе значення як фільтратори, як очисники природних вод. І це дуже актуально в зв'язку з проблемами забруднення водою. Крім того, вони є індикаторами забрудненості цих водойм. Крім того, ці тваринки є проміжними хазяями дуже багатьох паразитичних червів, які викликають хвороби і людей, і худоби.
Тому дослідження цих м'якунів мають велике практичне застосування. Значення молюсків у дослідженні екологічного стану середовища, генетичні зміни в їх організмі і навіть біодобавки та страви з молюсків. Про це та інше йтиметься під час наукової конференції. Вітаючи її учасників, ректор Житомирського державного університету Петро Саух зазначив, що пишається тими науковими традиціями, які склалися у навчальному закладі.